Друзі, всім привіт! Компанія «AVERS на зв'язку. Сьогодні ми пропонуємо вам до перегляду наші два новеньких проекти, які ми щойно завершили. Два абсолютно нових автомобіля Mercedes EQV, EQV 300. Один автомобіль у нас в темно-сірому кольорі, інший чорного кольору. Йдемо по порядку. Перший це автомобільчик, що ми саме в ньому зробили? Це, ну, по-перше, це повна шумовіброізоляція, це йде на кожному авто, це навіть не обговорюється. Також встановили Wi-Fi роутер для безперебійного доступу до мережі інтернет, двохсімочний Wi-Fi роутер. Так що можете їздити по території нашої ненької держави з гарним зв'язком інтернет. Йдемо далі по порядку. Йдемо з водійської зони. Оздоблення всього салону натуральною шкірою. Натуральна шкіра — це ми оздобили вставочки в карти, нижня частина торпедо. Всі сидіння. Сидіння у нас зміною крою Mercedes 223 Maybach. Також всі елементи, декоративні елементи салону було оздоблено і оновлено натуральним деревом. Виготовили та встановили корпус для холодильника між водієм та пасажиром. Сам компресорний холодильник з охолодженням та підтримкою гарячих напоїв та продуктів. Стеля натуральна алькантара. Йдемо далі. Салон автомобіля без перегородки, як зазвичай ми робимо. Повністю оздоблений натуральною шкірою з зміною крою всі сидіння. На комфортних цих сидіннях додатково встановили дві подушки під спину. І на всіх сидіннях ортопедичні подушки на підголівниках. Йдемо далі. Стеля у нас в стилі Майбах з системою димер. Ми можемо його притушити. Також яскраво підсвітити. Також встановили на стелю монітор.
З підтримкою Wi-Fi, Smart TV, тобто в дорозі можете дозволяти собі дивитися якісь фільми, також передачі. Також виготовили такі додаткові коврики. Центральний коврик знімається для встановлення столику на центральну частину автомобілю. Так виглядає ззаду. Встановили також додаткові гардеробні аксесуари, шторки на вікнах, двослойні шторки. Можна подивитися. Снаружи вони чорного кольору, а в салоні вони в колір самого салону автомобілю. Також встановили такий от додатковий пульт керування самим автомобілем. Ну, перше, це сама стеля. Стеля Майбах включили-виключили. Далі йде права, ліва електричні двері. RGB освітлення всього салону зміною кольору. Можемо включити-виключити. Також заміна кольору на ваш смак. І центральний замочок. Отакий от чудовий, дуже мені до вподоби цей автомобіль, який ми саме зробили для нашого замовника. Йдемо далі, а далі дивіться цей автомобіль в іншій частині.